Мова, коли питання мови є дуже делікатним. У нас все-таки не одно, ну, одноязична країна, та не одномовна. І е, деякі російськомовні українці більше українці, ніж україномовні українці. Е, ну, я сподіваюся, що всі зрозуміли взагалі суть цього, тому що е, наша колега, яка виступала, ну не колега, скажімо так, а, а про квотування, от ми всі говоримо, ми висловлюємо свої думки, а вона цілий час риється в телефоні, і насправді їй абсолютно не цікаво, що говорять всі інші. Щодо взагалі, ну, творчість – це те, коли складно приказати писати якоюсь мовою, так? Тому що якщо приходить муза на російській мові, чи на українській, чи на англійській, то не можна сказати, що вона тільки на українській приходила, так? Тому, ну, це ми не регулюємо, так? Це небесна канцелярія. Щодо Франції, так? Ми справді розуміємо, що там досить негативний досвід застосування цих квот, на жаль, і ми бачили, що слухачі стали менше слухати радіо, тобто вони перейшли на інші гаджети, і це об'єктивний факт. Тому, щоб не відпускати наших слухачів і все-таки, щоб радійний ринок розвивався, мені здається, що встановлення квот має бути більш зваженим. Не дивлячись на те, що українська мова повинна розвиватися. На жаль, ми живемо знову-таки в таких обставинах, коли якщо не встановлені ніякі квоти, то ніхто нічого не виконує. Фактично ми бачимо, що українська мова може загинути, тому що якщо радіо ще хоч якось виконує е, якісь критерії, так, е, то телебачення в нас зараз спустилося в пляс і дуже мало телеканалів говорять українською мовою, ми це бачимо. Тому квоти потрібні, але квоти потрібні значно менші, вони повинні встановлюватися поступово. Крім того, ми розуміємо, що контролювати дотримання цих квот так само дуже складно, тому що у всіх країнах є це до питання про авторське право, яке у нас буде наступним, так, щоб таким плавним місточком перевести. Там є реєстри авторів, виконавців, і не доводиться регуляторам шукати в інтернеті чи в гуглі, хто така там Квітка Цахес і так далі. Тобто, ну, не виникає питання щодо громадянства, припустимо. Дійсно складне питання, тому при існуванні реєстрів у всіх країнах, які авторів, виконавців, де не постає питання щодо пошуку автору, виконавця твору, досить просто насправді контролювати виконання будь-яких квот. Зараз це абсолютно неможливо. І дійсно дотримання авторських і суміжних прав – це найбільша проблема, яка існує. Мені здається, що вона є першою, ніж квоти.